Раніше була супер субота, тепер супер дні в Сільпо. Хочу зробити анонс. Завтра і післязавтра, це п'ятниця, субота, 3 і 4 жовтня. Класна пропозиція, мінус 48% на оцей оселедець норвезький молодий. Ціна за кілограм 119 гривень. Дійсно, дійсно гарна пропозиція. Він чищений, без голови. От, ну, смачний. Хто не пробував, якраз є нагода спробувати, тому що знижка гарна. І тут така пропозиція, це напій на основі рому, літровий, 299 гривень замість 749. А це вже цінотижики, от які почалися сьогодні в четвер і до наступного четверга. Дивіться, з 2 по 8, 1 плюс 1 на каву Льор, еспресо в капсулах, тут 10 капсул, 52 грами. Ви берете одну, а другу в подарунок. І ще ось класна у них зараз акція діє на весь корм для котів і собак. От весь корм, я робила великий огляд, до мінус 50 на весь асортимент. Там паучі Фелікс начебто по 12, 4 лапи по 11. Ну, весь корм на знижці аж по 15 десяте. За 99 гривень зараз можна придбати вино Касалетто Б'янко 750 мл, італійське вино 99 гривень, мінус 45%. І також з 2 по 8 до мінус 50 на цукерки в коробках. От всі цукерки в коробках якраз Мерсі йде майже начебто мінус 50 чи більше. Ось оці мінус 43%. Всі цукерки в коробках мінус 50%. Ось такі супер пропозиції в Сільпо на цьому тижні.